Шановні колеги, вчителі мистецтва України, дорогі друзі, я вітаю вас від імені лабораторії естетичного виховання та мистецької освіти Інституту проблем виховання. Тема мистецького блоку цьогорічної веб-конференції «Мистецька освіта в боротьбі за перемогу. Осмислення з учнями реалій сьогодення в художніх творах». Тема мого виступу – музика як рефлексія трагедії війни на уроках мистецтва. Ми знаємо, що саме музика фактично першою, фактично миттєво реагує на події, особливо на події гострі, драматичні, трагічні. Ми звернімося з вами до музичних творів як рефлексії трагедії війни в принципі, і до того, про що і як ми можемо говорити з учнями стосовно таких творів. Говорити нам доведеться або на відповідних уроках, або під час виконання творчих пошукових проєктів, або ж просто проставляючи акценти в опануванні певної теми за будь-яким підручником, за будь-якою програмою. Я апелюватиму до віку старших підлітків і старшокласників, але деякі моменти обережно можна висвітлювати і шестикласниками, і навіть з п'ятикласниками, а щось інкрустувати обережно і в уроки мистецтва в початковій школі. Ви побачите і зрозумієте, що саме. Яка ж музика нині заповнює наш звуковий простір? Якщо ми з вами введемо в пошуковик тему «Музика і війна», «Музика у війні», то перше, що нам видасть інтернет, це буде пісня. Пісня маршова, патріотична, різних часів, козацькі, стрілецькі, рекрутські, повстанські, навіть ліричні пісні, народні і авторські, все про Україну, про перемогу, такі, що вселяють віру, надію і впевненість. І, звісно, що народжуються нові пісні у вирі сьогодення, у вирі подій. Але ми проговоримо про те, що відбувається з музикою академічною. Пригадаємо десять творів світової музичної скарбниці, які суголосні тому, що зараз переживаємо ми, українці. Твори, що стали рефлексією на події ХХ століття. <clears throat> Вони відійшли від нас в часі і дозволяють нам, мабуть, тому бути об'єктивнішими в оцінках. ХХ століття – це дві світові війни. І ми не оминемо оцю жахливу війну Ерефії проти України, трагедію якої ми переживаємо зараз. Отже, Музичний відгук на події Першої світової війни. На слайді ви бачите фото з концерту визначного австрійського і американського музиканта світового рівня, легендарного піаніста Пауля Вітгенштейна. Після дебюту в тисяча дев'ятсот тринадцятому році він стає знаменитістю, але через рік, як австрійський підданий, мобілізований, тому що почалася Перша світова війна. У боях у Польщі він поранений в лікоть, полон, неможливість лікуватися, гангрена і ампутація руки для концертуючого успішного піаніста. Проте Вітгенштейн <clears throat> знайшов у собі сили не тільки поновити сольну піаністичну кар'єру, а й розвинув неймовірну віртуозність лівої руки. І в п'ятнадцятому році заново розпочинає виступати публічно і виступати з тріумфом. І він замовляє твори видатним композиторам. <clears throat> Пробачте. Звісно, коли ми будемо говорити з учнями про Пауля Вітгенштейна, то акцентуємо увагу не стільки на відгуку композиторів на війну, тому що не всі, не в усіх творах це відчувається. Ми акцентуємо увагу на життєвій трагедії митця, спричиненій цією війною. Життя піаніста може стати приводом для дуже серйозної розмови з учнями про людські долі, про силу волі і силу духу, про те, як мистецтво може навіть психологічно допомагати тим, хто цього потребує. І це, на жаль, сумно суголосно нашому часу. Стільки прекрасних воїнів, чоловіків і жінок, хлопців і дівчат вже дев'ятий рік повертаються з війни інвалідами. І перед ними задача знайти в собі ресурси, розпочати нове життя. Такий приклад музиканта – один з тих, що додає сил і віри в себе. Українець Сергій Борткевич – перший композитор, який написав музику спеціально для Вітгенштейна, якому той замовив музику. З політичних причин творчість Борткевича у двадцятому столітті була майже невідомою на батьківщині. І лише з початку двохтисячних років починає заповнювати наш простір заново. Доля його заслуговує на окрему розмову. Борткевич написав для Вітгенштейна концерт номер два для фортепіано лівої руки з оркестром в тисяча дев'ятсот двадцять другому році, тобто сто років тому. І виступи Вітгенштейна з цим твором по Європі, по Америці проходили шаленим успіхом. До речі, він гастролював і в ес ер ес ер, і виконав навіть цей концерт в Києві двічі в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. Музика концерту насичена духом дуже характерного для Борткевича такого романтичного пориву і драматизму. Для нас важливо, що, мабуть, не випадково в Україні зараз, от нещодавно, вже після двадцять четвертого лютого, знову починає звучати цей твір Сергія Борткевича.
І диригент Іван Остапович сказав про нього, що цей концерт – це свого роду символ незламності українців у цій війні. Все ж найвідомішим твором для Пауля Вітгенштейна став концерт «Ре мажор» Моріса Равеля, дуже відомий твір. Мабуть, це той самий твір, що не тільки написаний для поповнення репертуарного списку піаніста, а є відгуком, власне, на події Першої світової війни. Музика дуже драматична, за характером, за підтекстами, і вона певною мірою автобіографічна, тому що Равель також пережив Першу світову війну. Він за станом здоров'я був визнаний непридатним до війська, але домагався зарахування в армію. І його взяли як водія вантажівки. Тобто він знав війну зсередини, звідси відчуття трагедійності в музиці, завдяки контрастам, протиставленням. Тут є патетика, тут є якась імпровізаційність, політність, тут і стриманість, тут якась сарабанда звучить, тут ми чуємо джазові нотки, тут агресія відверта, тут інтонація діс іра, і ми пригадуємо з учнями, що це означає. І поряд колискова. І от міркуємо над цим, звідки всі ці інтонації. Це може бути дуже цікава розмова з учнями. А далі звернімося до музики композиторів, які вже не мають стосунку до Пауля Вітгенштейна. Один з таких, дуже цікавий, Ральф Вон Вільямс, один з засновників сучасної англійської музичної школи. Ми до, е, взагалі-то знаємо переважно Бріттена. Але Вітгенштейн на початок Першої світової війни був культовою постаттю в музичному світі Англії як національний художник-філософ. Як і Равель, він вже, йому було за сорок, коли він вступив до королівського військово-медичного корпусу як водій швидкої допомоги, це теж Перша світова війна. У Франції він вивозив поранених з поля бою і свої почуття втілює в симфонії, яка має назву «Пасторальна». Учні вже знають, що це означає. Але композитор писав, це зовсім не схоже на ігри ягнят на галявині. А от на що ж схоже? Що може стояти під текстом до пасторальності? І чому? Можливо, пасторальність – це як на противагу е, е, жахіттям війни, як дещо, якийсь ідеал, що уособлює мир і спокій. І тут ми знову запрошуємо учнів до дискусії, чи є близьким нам з вами от таке трактування війни. На фото, на цьому слайді ви бачите зображення Бела Бартока, угорський класик ХХ століття. До речі, його дитинство було пов'язано з містом Виноградів на Закарпатті. Але для нас суттєві зараз антифашистські погляди Бартока. Після приходу до влади нацистів він відмовився виступати в нацистській Німеччині. А коли Німеччина в тридцять восьмому році ухвалює так звані єврейські закони, а його рідна Угорщина теж починає вводити щось на кшталт на таких законів, то Барток доєднується до антинацистського руху і змушений був з початком Другої світової емігрувати до Сполучених Штатів Америки. Він був знаменитий, він знав, що його ім'ям будуть називати площі, вулиці, і він склав показовий заповіт, в якому заборонив це робити доти в Угорщині, доки будуть існувати вулиці на честь Гітлера чи Муссоліні. Один з найпопулярніших творів симфонічної музики ХХ століття – це його концерт для оркестру, сорок третій рік. Це, по суті, симфонія з п'яти частин. Але Барток трактує тут усі групи інструментів, і тут можна поговорити про це з учнями також, і по-концертному, як віртуозні, тобто як солістів, які змагаються, концертність. І так описує задум, як перехід від суворості через похмуру пісню смерті до утвердження життя у фіналі, в п'ятій частині. Але в загальній драматургічній логіці зверніть увагу з учнями на четверту частину. Її назва «Перерване інтермеццо». Чому перерване? І от чому композитор майже цитує тему нашестя з першої симфонії, з першої частини симфонії номер сім Дмитра Шостаковича, яка тільки прозвучала в ефірі. Тобто тут приховано у той самий програмний зміст концерту, асоційований з війною. Бенджамін Бріттен – класик сучасної англійської музики, який за життя здобуває всесвітнє визнання. У початковій школі, в основній школі учні вже ознайомляться з його путівником для молоді по оркестру, з його дитячою оперою «Маленький сажотрус» або «Давайте створювати оперу». І все ж найважливіший твір Бріттена – твір його життя – це воєнний реквієм, написаний в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. Загалом оця тема, тема проти насилля, протест проти насилля, тема утвердження цінності людського життя як такого, вона є головною в творчості Бріттена. До речі, у нього є і концерт для фортепіано для лівої руки і для Пауля Вітгенштейна, але про воєнний реквієм. Справа в тому, що в сорок п'ятому році, після завершення Другої світової, Бріттен їздив по Європі по концтаборах, де колишні в'язні чекали повернення додому. І звідси оці антифашистські ідеї, вони утверджують себе. І от про це воєнний реквієм, який присвячується пам'яті тих, хто загинув, загинув у двох світових війнах. Текстова основа – це реквієм, це латинські заупокійні тексти католицьких богослужінь і поряд вірші англійського поета, який вразив Бріттена своєю долею, Вілфреда Оуена. Він загинув в останні дні Першої світової війни.
Але Оуен, крім е, поезії, пише з фронту філософські листи. Нарешті я осягнув істину. Найголовніша заповідь Христа – покора будь-якою ціною. Запам'ятаймо це. Бріттену замовили музику до дати освячення собору Святого Михаїла в Ковентрі. Цей собор шістнадцятого століття був нещадно зруйнований і потім відновлений. Руїни його, як ви бачите на фото, залишились, але поряд побудована сучасна споруда, і це як єдиний органічний комплекс. І це також варто поговорити з учнями про це, адже це, на жаль, актуально буде для України і вже актуально для нас, і ще буде більш актуально після нашої перемоги. На що ми звернімо увагу в розмові з учнями? Звісно, на головні ідеї, на жахливості війни як такої, на руйнуваннях, на смертях, на скалічених долях, на музичному тематизмі, на драматургії, яка вибудовується композитором. Про це достатньо багато написано. А от чи будуть нам близькі пацифістські ідеї Оуена, які покладені в основу музики? Оце може бути тема для дискусії, причому гострої. Чи можна пробачити агресору те, що він коїть зараз в Україні? Арнольд Шонберг. Дев'ятикласники знають його вже як найвидатнішого експресіоніста і як засновника додекафонії і серійної техніки. Шонберг був дуже талановитим живописцем до того, він був членом Пруської академії мистецтв. І тому на слайді ви бачите не фото його, а два портрети – роботи його друга Оскара Кокошки і автопортрет. Так от композитор дуже тяжко переживав трагічні події Другої світової війни. І найяскравіший його твір про це – це гостра драматична кантата для читця, чоловічого хору і оркестру «Уцілілий з Варшави», написана одразу після е, завершення Другої світової. Причому тексти Шонберг писав самостійно. Вони базуються на оригінальних документах. Сюжет кантати – це спогади людини, в'язня, який дивом вцілів, в'язня єврейського гетто у Варшаві, про страшні нацистські злочини. Це партія читця. Він ледь-ледь він силиться пригадати те, що відбувалося, тому що е, один лише момент йому міцно врізався в пам'ять – це стара єврейська молитва, і саме її приречені на смерть в'язні виконують у фіналі як символ супротиву, як символ сили духу. А композитор дуже точно, і ми можемо про це поговорити з учнями, ілюструє оцей процес пригадування, як ритмізований речитатив, такий з коливанням динаміки, який постійно переривається. І учні впізнають обов'язково типові для експресіонізму інтонації, жорсткі, різкі звучання, тут драматизм, тут песимізм, тут тривожність, тут безвихідь. Тут немає в музиці, в партії читця особливо того навіть натяку на супротив. І от тут запитання до них, чи можемо ми порівняти музику Шонберга і картину «Крик» Мунка, хоча «Крик» був написаний художником задовго навіть до Першої світової війни, як передчуття якихось катастроф нового століття. От, якщо можемо, то чому і в чому? Сьоме композиторське ім'я нашого, нашої зустрічі – це Кшиштоф Пендерецький. Без його творів взагалі важко уявити європейську музику ХХ століття. Він відкривач сонористики як напряму в музичному авангарді. За масштабністю мислення, музичного мислення і взагалі людського мислення його порівнюють з Бахом. У нього є низка творів осмислень Другої світової війни. Це радіоопера «Бригада смерті» для магнітної плівки читця на тексти із щоденника воєнного злочинця, члена зондеркоманди з концтабору під Любліном. У нього є ораторія «Діс Іри», присвячена жертвам Освенцима, польський реквієм, є кадиш, присвята жертвам Голокосту в Лодзі, в Лодзі. Але світову славу йому приносить твір «Трен», який потім отримав назву «Плач за жертвами Хіросіми». Авангардний в повному розумінні, за своєю музичною мовою в першу чергу. Це суцільні сонорні кластери. Ми пригадуємо з учнями, що це таке. І навіть час виконання певних розділів визначається не позначенням темпу в партитурі, а в секундах, тому що навіть такти тут неможливо е, чітко позначити. І навіть для запису партитури він е, використовує такі спеціальні графічні прийоми, які ви бачите на слайді. Музика відтворює емоційні стани людини у хвилини атомного вибуху, сам, саме в цей момент. І при цьому у складі оркестру немає ударних, немає мідних, є п'ятдесят два струнних інструменти. Ми можемо говорити про цей твір, коли вивчаємо авангардне мистецтво. Акцентуємо увагу на тому, які глибокі ідеї і образи можливо висловити от такими експериментаторськими засобами. І звісно, що ми це логічно порівняти, на мій погляд, порівняти цей твір із смислами Герніки Пікассо. Наступне, восьме вже композиторське ім'я в нашому, в нашій зустрічі, в нашій розмові – це грузинський композитор Гія Канчелі. Композитор двадцятого і початку двадцять першого століття, теж одна з ключових постатей в музичному світі. І друг України, який в чотирнадцятому році засудив політику Московії проти України. Його теми і теми його життя, що б він не писав, вони вічні. Це добро і зло, це пам'ять і час, духовні скрижалі нації. Він також філософ у музиці, це медитації, самозаглиблення, така динамічна статика, складна простота, естетика тиші, так про нього пишуть. Ми, я раджу прослухати і обговорити з учнями твір «Світлий сум», музика для великого симфонічного оркестру, хору хлопчиків і двох хлопчиків-солістів. Твір присвячений дітям, невинним жертвам Другої світової війни. І от композитор дуже цікаво працює з текстами поетичними, що відображається зрозуміло і в тексті музичному. Він із різних поезій відбирає окремі фрази, які між собою не пов'язані. Вони дещо схожі за змістом. І він з цього конструює свій текст, що в тексті поетичному, що в музиці. Він вибудовує цю драматургічну ідею кругоберт життя і смерті, смерті відродження, смерть і відродження. Ну і, звісно, ми маємо поговорити про творчість українських композиторів обов'язково і звернімося до двох таких постатей – Бориса Лятошинського і Валентина Сильвестрова. Борис Лятошинський, симфонія номер три. Музика, яка зазнала справжніх тортур, як зазнав переслідувань і морального тиску з боку радянської влади сам Борис Миколайович. І хоча композитор не вказував на безпосередній зв'язок із подіями Другої світової війни, все ж перша редакція симфонії мала епіграф «Мир переможе війну». І тому ця музика, безумовно, це дуже глибоке узагальнення ідеї в загальному такому плані ідеї війни і миру. Як про неї пишуть, це музика, в якій є відчуття вселенської трагедії. Окрема і дуже сумна історія фіналу, на якій можна звернути особливу увагу учнів. І саме історія фіналу найбільше пов'язана з рефлексією війни, тому що ви, мабуть, знаєте, що <clears throat> функціонери від музики звинуватили Лятошинського після прем'єри в абстрактному розумінні боротьби за мир, в тому, що він не розкриває справжньої радянської дійсності, в тому, що він є буржуазним пацифістом, і взагалі ця музика формалістичний мотлох, і її треба спалити. І композитор Знаєте, такий злам в нього відбувся тоді. Він був змушений переробити твір ідеологічно правильно, інакше це б могло б, мабуть, вартувати йому життя. І от фінал, трагічний за задумом, стає переможним і життєствердним. І лише зараз, через півстоліття, навіть більше, ця симфонія повертається до нас у справжньому звучанні. І було б варто, мабуть, в межах пошукового проєкту порівняти обидві редакції геніального твору, що є рефлексією не тільки трагедії Другої світової війни або війни загалом, а й рефлексією української історії двадцятого століття і, як бачимо, двадцять першого також. Ну, а кодою нашої розмови буде творчість ще одного знакового українського композитора Валентина Сильвестрова. Він також один з найвідоміших композиторів сучасного світу. І Сильвестров, можливо, ви пам'ятаєте, був практично перший з композиторів, хто відгукнувся на події Майдану. Ми знаємо його хоровий цикл «Майдан дві тисячі чотирнадцять», в якому він по-своєму, по-сільвестровськи інтерпретує слова гімну України, текст Чубинського, пісня тринадцять «Молитва за Україну». Це цикл, який завершується колисковою. Чому колискова? Це запитання для розмірковування з учнями. Ну а що каже сам композитор? Ви бачите цитату з його інтерв'ю на слайді. Тепер Майданом стає вся Україна і весь світ. Майдан був камерним варіантом, тріо або дует. А зараз це вже оркестрова версія, такі у нього порівняння. І він каже теж в інтерв'ю, світ разом з мистецтвом нині так гуркоче, що хочеться просто повернутися в тишу. Це кредо Сильвестрова виходить так. Останні його твори написані нещодавно, тому останні, навесні вже після двадцять четвертого лютого, елегії, пастораль та елегії. От їх також можна сприймати як відгук, рефлексію на це повномасштабне вторгнення, агресію Рефії проти України. Але от чому ж тиша? Чи є учням близька отака позиція композитора, ну, з його інтерв'ю? Якщо ні, то чи зміниться їхня думка і відчуття після прослуховування музики? Ось так, дорогі колеги, коротко, майже пунктиром, але сказати можна ще набагато більше, набагато більше творів цікавих знайти. Але я вірю, що попереду у нас нові твори українських композиторів, як відгук на трагедію, яку ми переживаємо нині. Але я ще раз проакцентую, Будь-які бесіди з учнями ми завжди спрямовуємо, зараз особливо це актуально, на розуміння глобальності проблем війни в усі часи, але насамперед на усвідомлення українських наших реалій як проблем світового масштабу сучасної історії, значущості України для світу в усіх сенсах, і в мистецькому, і в історико-політичному. Ми точно знаємо, що переможемо. Слава Україні!